Ранок парфуманіяка починається з розпаковки нового парфумчика від Van Cleef and Arpels. Називається Bois Doré. Отримала посилочку от зараз на новій пошті, і зараз його буду розпаковувати. Такий гарнюні приїхав до мене парфумчик. Зараз я його розпакую, буду наносити і поділюсь з вами враженнями. Bois Doré Van Cleef and Arpels. Красень, просто красень. Допомогла собі. О, клас! Ось він, красунчик. Боже, який флакончик гарний. Все ж таки флакони у них просто, просто зачепительські. Кришечка. Зараз нанесу на себе. Буду сьогодні в такому неймовірному красунчику радувати себе і оточуючих. Перше нанесення, перше враження. О, Боже, це краса. Просто неймовірний парфум. М-м. Ваніль. Ваніль з чимось. М-м. Спеціями, мабуть. Далі буде. Вже доїхала до на роботу. В машині аромат такого прекрасного парфюмчика. Я відчуваю. Ну, перші ноти, це була якась перцева така спеція, ваніль. Мінеральність я зразу не відчула, але потім дійсно щось було таке металічне, мінеральне. Але воно дуже, дуже зглажене, не таке, як в Ганімеді, зовсім ні. Така нота металу, вона якась тепла, хоч і свіжа. Ну, дуже тяжко описати. Після ванілі відчула деревинність і е, якусь таку дуже цікаву з нотками тютюну і миндалю, але вона така тютюн дуже-дуже зглажений, ванільний і трошки присипаний миндалем. Ну, як і завжди, Van Cleef and Arpels не одна нота не випирає. Все дуже гарно е, зібрано, все дуже гарно скомпоновано. Аромат е, красивий, е, він чудовий, деревинно теплий, е, з нотками ванілі, тютюну і Трошки спецієвості, такий теж все одно з перших нот вона відчувається. Гарний аромат. Аромат на осінь, мабуть, навіть на більш прохолодну осінь, чим зараз. Зараз у нас двадцять чотири градуси в день, це практично літня погода. Гарний, буду носити далі, чудовий аромат. Звучить сучасно, звучить гарно, звучить тепло, звучить огортуючи, в ньому хочеться знаходитись, і в ньому хочеться дихати, його хочеться місце це, куди нанесла, хочеться просто до носа і відчувати той запах. Класно, дуже класно, як завжди шедеврально від Van Cleef and Arpels Bois Doré. Краса неймовірна, чудово розкривається, шлейфить, не знаю, треба подивитися. Я зараз досить гучно відчуваю його від себе. Шлейф треба подивитися. Я думаю, що якщо він є, то не дуже великий. Може метр, ну десь до метра, ну, два, не більше. Треба от на вітру подивитися, потестувати, послухати, може хтось е, скаже мені комплімент на нього. Клас, клас, задоволена, рекомендую. Дуже сучасно, дуже класно, звучить по-нішевому, звучить дорого, звучить тепло, огортаючи, пряно, тютюново-миндально, але такі ноти ці тютюна і миндаля, ну вони такі зглажені, вони такі заванілені, і деревинні ноти теж, вони такі гладкі, вони такі огортуючі. Ну, ну, чудово, чудово, просто чудово. Класний аромат на осінь, на зиму. Рекомендую всім до затесту. Пробуйте, носіть з задоволенням, буду рада дуже, якщо мій коментар і мої поради комусь знадобляться і сподобається. Цьом-цьом!